Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. У цей вихідний день я вирішив підняти тему, яка, знову ж таки, обговорюється активно в суспільстві і яку потрібно досить детально проговорити. Ця тема стосується діяльності так званого телемарафону. Одразу хочу сказати, що він створився в момент, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії проти України. Якщо на початку цього вторгнення ще був певний сенс у цьому марафоні, так, для того, щоб люди знали, що відбувається на фронті, що відбувається в зовнішній політиці держави, для того, щоб люди орієнтувалися на тих чи інших посадовців, так, щоб не бути максимально розгубленими, особливо це стосується перших днів повномасштабного вторгнення, то станом на зараз можна перейти до сумної констатації факту того, що телемарафон, він нагадує аналог такої радянської передачі «Время», в якій розповідається про те, що все будується, все відновлюється. Ми реформи проводимо зі швидкістю світла і звуку, а якісь, знову ж таки, критичні матеріали і реальні проблеми там обговорюються, ну, практично не обговорюються, або на дуже якомусь дуже мінімальному рівні. Це якщо, можливо, якісь опозиційні політики можуть потрапити в телемарафон, що є дуже і дуже великою рідкістю станом на зараз. До чого я веду? До того, що телемарафон станом на зараз він стає інструментом пропаганди для діючої влади, оскільки у марафоні найчастіше ми якраз представників діючої влади можемо побачити. Загалом я окреслив 4 проблеми, які чітко розкриють питання, а що ж не так з телемарафоном і чому він повністю вже вижив себе і його потрібно закривати. Я для себе окреслив 4 такі основні причини. Перша причина, вона пов'язана з тим, я вже так попередньо сказав, що марафон, він перетворився в інструмент пропаганди і піару влади. Якщо ми вмикаємо марафон, ми здебільшого можемо побачити урядовців, представників Офісу президента, якихось інших посадових осіб, які наближені до президента України Володимира Зеленського, але ми не можемо, до прикладу, побачити якісь опозиційні політичні сили, або якщо вони туди таки потрапляють, це дуже і дуже рідко. Хочу знову ж таки нагадати, що марафон, він не повинен займатися піаром діючої влади, тому що йде розбалансування думок. Коли виступає провладний якийсь, знову ж таки, депутат, міністр, у нього немає противаги, тобто людини, яка, до прикладу, представляє якусь опозиційну партію, яка може вступати з ним в якийсь діалог або дискусію. Податки громадян, які йдуть на утримання цього телемарафону, вони точно не мають використовуватися для того, щоб влада себе знову ж таки піарила. Я зробив такий, знову ж таки, не те, що експеримент, а дослідження. Подивився телемарафон минулого тижня, це був четвер чи який день, і там з 21:20 до 22:00 виступав Михайло Подоляк. Питання знову ж таки, на якій підставі він там виступає. Він що, є суб'єктом прийняття якихось політичних рішень? Але людина при цьому коментувала абсолютно усі проблеми, коментувала їх з такої позиції, що начебто він їх має вирішувати. Тобто це знову ж таки питання, чому провладні люди, які не впливають на ті чи інші рішення, сидять в марафоні і це коментують. Так ось, оце відбувалося до 22:00, а вже пізніше, коли розпочались новини, там знову ж таки вже в короткій версії показували вислови Михайла Подоляка щодо тих чи інших проблем. Це, знову ж таки, є неприпустима ситуація, так не повинно бути. Тобто це якраз перша проблема щодо марафону, яка пов'язана з надмірним піаром влади. Друга проблема, і ми про неї говорили ще до марафону, до повномасштабного вторгнення, а саме в момент переформатування каналу «Рада». І ця проблема пов'язана з тим, що в телемарафоні присутні проросійські телеведучі. Це мова йде про тих телеведучих, які раніше працювали на каналах Медведчука. От для мене це взагалі є нонсенсна ситуація, коли люди, які, працюючи в Медведчука, розповідали про те, що з Росією потрібно миритися, Росія не є ворогом. На Донбасі не йшла війна, за їхньою думкою, а какой-то гражданський конфлікт. Про те, що Майдан – це якесь зло. Віктор Янукович forever і оці всі кремлівські темники, вони це говорили на медведчуківських каналах, тепер сидять в телемарафоні і розповідають про те, що Росія – це ворог, її потрібно перемагати. Це, знову ж таки, агресор, Україна понад усе, українська мова супер. Майдан, я так розумію, вони, якщо будуть, до прикладу, піднімати цю тему, вони будуть казати, що це теж нормальна історія. І вже вони такі патріоти, що, в принципі, людина, яка не слідкувала за каналами Медведчука, не аналізувала їх, тому що слідкувати за тим потоком гидотності, це можна втратити психіку. А в контексті того, що людина не аналізувала канали Медведчука, вона може реально подумати, що ті проросійські ведучі, які знаходяться на марафоні, що вони реально є патріотами. І це, знову ж таки, є плювок українському народу. Тобто ще на початку повномасштабного вторгнення до Ткаченка було звернення, вже, надіюсь, колишнього міністра культури і інформаційної політики, звернення від різних засобів масової інформації з вимогою прибрати з марафону оцих проросійських ведучих. На що Ткаченко у відповіді сказав, чи Кіп подавав цю відповідь, вже не пам'ятаю, сказали в тій відповіді, що нікого прибирати не будуть, і ці люди в результаті продовжують здійснювати марафон. Тобто люди, які міняють свої точки зору, сьогодні люблять Росію, завтра не люблять, а післязавтра знову люблять, вони не мають права, в принципі, працювати в засобах масової інформації в умовах, коли Росія веде війну проти України. Це друга причина. Третя причина пов'язана з тим, що в телемарафоні ми не можемо знову ж таки побачити якісь альтернативні точки зору. Навіть з будівництва певних об'єктів, з відбудови, з проведення якихось реформ ми не чуємо альтернативну точку зору, тобто, що можна здійснити в контексті тих змін, які декларують на марафоні, щоб вони були кращі. З альтернативістикою зараз в марафоні дуже і дуже велика проблема, яка може у подальшому перерости до того, що марафон буде намагатися здійснити узурпацію інформації. Це, знову ж таки, є неприпустимо в умовах того, що Україна є демократична, знову ж таки, держава і має прагнення до Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Альтернативні точки зору повинні бути на будь-які проблеми для того, щоб був максимально збалансований випуск марафону. І остання проблема, про неї говорять найчастіше у суспільстві, вона пов'язана з тим, що у телемарафоні ми не можемо почути жодної інформації про, знову ж таки, зашквари діючої влади. В телемарафоні ми не можемо почути про, до прикладу, причини відставки міністра культури і інформаційної політики Ткаченка. В телемарафоні ми чомусь не можемо почути новину про те, що депутатка від «Слуг народу» Марченка взяла хабар і його намагалася викинути через вікно, і НАБУ фактично спіймало її на цьому хабарі. У телемарафоні ми, знову ж таки, не можемо чути чомусь про корупційні скандали в Міністерстві оборони України і інші зашквари, в які потрапляла діюча влада. Якщо ви, шановні, будете робити вигляд, що цього не відбувається, станеться те, що марафон і так зараз дуже мало людей дивиться, станеться те, що люди повністю підуть в YouTube. І в Ютубі будуть шукати інформацію саме про зашквари влади і про критику. Хочу ще раз нагадати, що тут не потрібно будувати телебачення за образом Росії, що влада прекрасна, все добре, все чудово. На відміну від росіян, українці, вони здатні вийти на вулицю і бачити реальні проблеми. І коли вони їх будуть бачити, а по телемарафону будуть говорити, що там це якісь там розхитування човна, зрадофільство, не на часі. І оці різні вигадки, які вони говорять, це може призвести до того, що у вас взагалі не буде ніяких глядачів, і всі, як я сказав, люди просто будуть йти в YouTube і шукати ті канали, які якраз цю владу критикують. Критикують владу і розповідають про її зашквари. Я ще раз хочу нагадати, що в Україні якраз і є попит на критику влади і на аналіз помилок представників владної вертикалі. Тому, проаналізувавши оці чотири проблеми, в результаті хочу сказати, що, в принципі, марафон, він вичерпав себе як інструмент інформування суспільства. Тому на даний період часу Міністерство культури та інформаційної політики має врешті-решт прийняти рішення про закриття телемарафону. І далі кожен канал в своїй групі, по своєму сценарію, по своєму часу буде видавати новини і розповідати про ті чи інші події, які відбуваються на фронті, в міжнародній політиці, внутрішній політиці України, так як це було знов ж таки раніше. Тому що коли ти включаєш знов таки телемарафони, вибачте, там бачиш Подоляк, потім з 22:00, як говорив, теж був Подоляк, але в коротшому варіанті, а потім було інтерв'ю міністра юстиції України Малюськи. Ну, це трішки не про баланс думок, і це трішки про намагання влади здійснити монополізацію інформації. Таких речей не повинно бути. Знову ж таки, я не говорю це для того, щоб там якесь розхитування робити. Я говорю це для того, щоб наша держава ставала знову ж таки кращою. Тобто Збройні сили України, вони роблять максимально титанічну роботу для звільнення українських земель, і вони це роблять. А експертне середовище повинно робити максимально все, що від них залежить, для того, щоб Україна розвивалася, в ній проводились реформи і, відповідно, не було ось таких марафонів, які фактично здійснюють піар влади. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!